Сьогодні ділюся з вами враженнями від використання Oppo A дев'яносто шість. Поговоримо про його переваги та нюанси без купюр. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину ка те ес. Поїхали!
Бути в тренді – це прекрасно, але є тренди, які не тішать користувачів. Наприклад, тренд останніх років – не додавати в комплект до смартфону зарядний пристрій.
Apple цей тренд започаткувала, а більшість великих компаній тоді сприйняли його з сарказмом, а після цього зробили аналогічний крок.
Добре, що Oppo зі своїм A дев'яносто шість не пішли за цим трендом, тому в комплекті є блок для заряджання на тридцять три вати. Звісно, в комплекті є кабель з ю ес бі ей на ю ес бі Type-C, також голка для сім-картки та прозорий силіконовий чохол. На екрані поклеєна заводська захисна плівка, тому купуючи цей апарат, він готовий до використання на сто відсотків.
У мене на огляді модель чорного кольору, яка носить назву Starry Black. Зоряний чорний. Існує ще модель блакитного кольору під назвою Sunset Blue.
Перевага чорного кольору в тому, що він не збирає відбитків пальців, бо задня панель виконана з матового пластику. Завдяки цьому апарат не є слизьким, тому шанс випустити його з рук суттєво менший.
Як ви бачите, смартфон достатньо габаритний і важить сто дев'яносто один грам. Хоча це не так багато, зважаючи на те, що флагманська модель iPhone важить чверть кілограму.
На задній панелі є блок камери з двома об'єктивами. На нижній частині смартфону є роз'єм для заряджання Type-C та роз'єм для навушників. Дрібниця, але приємно, що залишили міні-джек. На правому торці розташована клавіша живлення і в неї вбудовано сканер відбитків пальців. Він працює надзвичайно швидко, а висота розташування оптимально підходить під великий палець. Також в налаштуваннях є можливість увімкнути розпізнавання обличчя, але воно працює не так швидко, як сканер, і при поганому освітленні не буде спрацьовувати ідеально. На лівому торці є лоток для сім-карти. Приємно те, що виробник не змушує вас обирати, бо ви можете встановити дві сім-картки і окремо картку пам'яті microSD. Від флагманів у цьому плані смартфон відрізняється лише матеріалами корпусу та відсутністю високого ступеня захисту від вологи та пилу.
Oppo A дев'яносто шість захищено від вологи та пилу за стандартом ай пі п'ятдесят чотири, тобто бризки він витримає, а от занурення під воду не переживе.
Oppo A дев'яносто шість має великий ай пі ес-екран шість і п'ятдесят дев'ять дюйма з роздільною здатністю Full ейч ді плюс. Пікова яскравість шістсот ніт, але типова чотириста вісімдесят ніт.
Це далеко не рекордні показники, проте їх цілком вистачить, щоб екран лишався читабельним навіть у сонячну погоду.
Приємно, що Oppo A дев'яносто шість підтримує частоту оновлення дев'яносто герц. Більш того, можна увімкнути адаптивний режим, який підбиратиме оптимальну частоту оновлення залежно від контенту. У верхньому лівому куті екрану є виріз під фронтальну камеру. Виріз можна приховати в налаштуваннях, але насправді він ніяк не заважає під час роботи, ігор чи перегляді відео. Також в налаштуваннях можна змінити колірну температуру, шрифт та оформлення заблокованого та основного екранів. Темна тема інтерфейсу також доступна, але вона ніяк не впливає на автономність апарату. Завдяки співвідношенню сторін двадцять до дев'яти на смартфоні зручно грати в гонки типу Asphalt дев'ять та ігри в стилі Shadow Fight три.
Серцем смартфону виступає Qualcomm Snapdragon шістсот вісімдесят з відеочіпом Adreno шістсот десять. Смартфон має одну конфігурацію, це вісім гігабайтів Оперативної пам'яті, проте дві конфігурації вбудованої пам'яті сто двадцять вісім або ж двісті п'ятдесят шість. Нагадаю вам, що внутрішню пам'ять можна розширити за допомогою картки microSD.
В синтетичних тестах апарат проявив себе наступним чином. В AnTuTu здобув двісті шістдесят шість тисяч балів. У Geekbench в одноядерному режимі тисяча вісімсот п'ятдесят один бал, в багатоядерному режимі шість тисяч шістсот вісімдесят два бали.
Для яких завдань вистачить такої потужності?
Ви можете грати фактично усі ігри на високих налаштуваннях графіки, крім найбільш вибагливих і важких, де інколи можуть траплятися поодинокі фрізи. Проте на середніх налаштуваннях вам доступно взагалі все, що ви тільки можете завантажити з Play Market. Про перегляд контенту чи користування месенджерами взагалі не говоримо, бо з цим без проблем справляються куди скромніші апарати. До речі, приємно вразила швидкість роботи інтерфейсу, особливо якщо ви увімкнете частоту оновлення дев'яносто герц. З коробки смартфон працює на Android одинадцять з фірмовою оболонкою ColorOS одинадцять і один, але успішно оновлюється до Android дванадцятої версії. Задній блок камери складається з двох об'єктивів: основний на п'ятдесят мегапікселів з фазовим автофокусом та додатковий сенсор на два мегапікселі для знімків з ефектом боке. Оптичної стабілізації зображення тут немає, але вам на допомогу при зйомці відео та фото прийде штучний інтелект. Максимальна роздільна здатність відео Full ейч ді тридцять кадрів за секунду. Фронтальна камера на шістнадцять мегапікселів, і вона добре підходить для відеозв'язку та селфі при хорошому освітленні. В темну пору доби фотографії будуть посередньої якості, навіть за наявності окремого режиму для нічної фотографії. До речі, режим п'ятдесят мегапікселів потрібно окремо увімкнути в налаштуваннях. Він називається Extra ейч ді.
Друзі, так Oppo A дев'яносто шість знімає відео на основну камеру. А, тут можна знімати відео роздільної здатності Full ейч ді тридцять кадрів за секунду. Як я вже казав, оптичної стабілізації у смартфона немає, проте, як бачите, є електронна стабілізація зображення, тому що а, я зараз смартфон несу просто у руках, проте картинка доволі стабільна. В наступному відео покажу вам фронтальну камеру смартфону. На фронтальну камеру Oppo A дев'яносто шість ви також можете знімати відео Full ейч ді тридцять кадрів за секунду. Ось така у нас виходить картинка, доволі непогана, як для середньобюджетного смартфону. Навіть є такий трошки ефект розмиття заднього плану, тому якщо ви активно ведете свій TikTok або знімаєте щось там в Instagram, Facebook, то можете брати цей смартфон сміливо як, е, такий смартфон для, можна сказати, просунутого аматора в TikTok, Ютубі, Фейсбуці та Інстаграмі.
Смартфон отримав Wi-Fi модуль з підтримкою стандартів ей бі джі ен ей сі, Bluetooth версії п'ять і нуль, а також ен еф сі модуль для безконтактної оплати. Що приємно, смартфон підтримує кодек ей пі ті екс ейч ді, тому є сенс підібрати ті ві ес-навушники, які теж підтримують цей кодек.
Oppo A дев'яносто шість отримав акумулятор обсягом п'ять тисяч міліампер годин. Зважаючи на невимогливий процесор та середню яскравість екрану, цього вистачить на півтора-два дні помірного користування.
В тесті Geekbench при максимальному навантаженні на процесор та максимальній яскравості екрану смартфон розрядився зі ста відсотків до нуля за дев'ять годин тридцять дев'ять хвилин. Можете бути певними, якщо навіть навантажувати його на повну, то Oppo A дев'яносто шість вистачить на цілий день використання. Він підтримує швидку зарядку завдяки блоку на тридцять три вати, який є в комплекті, і приблизно за тридцять хвилин заряджається до п'ятдесяти відсотків.
Варто уточнити, що Oppo A дев'яносто шість технічно підтримує лише власну технологію швидкого заряджання Super V O O C. Тобто, якщо у вас є блок для заряджання, який підтримує, наприклад, Quick Charge або ж Power Delivery, він не буде швидко заряджати смартфон Oppo, тому не губіть комплектний блок.
Oppo A дев'яносто шість надзвичайно збалансований пристрій, який почне тішити вас з моменту розпакування, бо в комплекті є чохол, потужний зарядний пристрій, а на екран вже поклеєна плівка.
Великий ай пі ес-екран чудово підходить для перегляду відео, серфінгу в інтернеті, а також ігор завдяки співвідношенню двадцять до дев'яти.
Так, тут встановлено не флагманський процесор, але в синтетичних тестах та реальному житті він показав себе чудово. Його вистачає для усіх завдань і разом з тим він не має надлишкової потужності, а відповідно і ціни. Приємно, що в смартфон не стало додавати по чотири камери заради кількості, а встановили тільки дві для якісних фото та відео.
Збалансованість пристрою порушує лише флагманська автономність, бо ви можете користуватися цим смартфоном до півтора або ж двох днів без підзарядки. Чи сподобався вам Oppo A дев'яносто шість? Пишіть свої думки у коментарях і, звісно, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та стукайте у дзвіночок, аби нічого не пропустити.